Вітаю всіх у себе на каналі. Сьогодні розглянемо ресурс LeetCode та розв'яжемо задачу з пошуку пари чисел, які в сумі дають необхідне число. Приготуйте щось смачненьке, гарного перегляду, до теми. Що таке LeetCode? LeetCode – це один з багатьох інформаційних ресурсів по програмуванню, де можна розв'язувати задачі з програмування. Тут також є спільнота, де обговорюються різні прикладні задачі, іноді є цікавий матеріал до прочитання. Але наразі нас цікавлять безпосередньо задачі. Знаходимо вкладку Problems і перед нами відкривається перелік задач. Відсортуємо по складності. І тут в нас є задача, яку я заздалегідь знайшов. Two sum. Сума двох. Її можна розв'язати, маючи знання із попередніх уроків на каналі. Опис задачі англійською мовою. Якщо із цим складнощі, можна скопіювати і вставити текст у Google Translate. Або ж при використанні браузера Google Chrome можна використати його функцію для перекладу змісту сторінки. Ось як це працює. Обираємо Translate to Українська, наприклад, і зміст перекладається на відповідну мову. Повернемося назад. Дано масив цілих чисел nums. Ось він. І ціле, ціле число target. Ось воно тут. Необхідно у якості результату повернути індекси двох чисел, які у сумі дають значення числа target. Приклад. Є масив із значеннями два, сім, одинадцять та п'ятнадцять. І треба повернути індекси двох чисел, які в сумі дають, в даному випадку, дев'ять. В цьому масиві такі числа це два, два та сім. два плюс сім дорівнює дев'ять. А отже, в результаті функція повертає індекси цих двох чисел в межах масиву. А це нуль та один, тобто перший і другий елементи масиву. Схожим чином представлено у інших двох прикладах. Тут нам необхідно написати код нашої програми. Обрати можна різні мови програмування, наприклад, от JavaScript, але наразі нас цікавить Kotlin. Тому напишемо код для рішення цієї задачі в Android Studio і вставимо його сюди.
Зліва маємо зону для написання коду нашої функції для рішення задачі, а справа безпосередньо код виклику цієї функції із передачею даних для тестування. В якості даних для тестування взяті значення із першого прикладу у описі задачі. Нам необхідно пройтися по усім парам чисел масиву. В даному випадку це два та сім, два та одинадцять, два та п'ятнадцять, сім та одинадцять, сім та п'ятнадцять та одинадцять та п'ятнадцять. І як тільки ми знайдемо пару, яка у сумі дає target, ціль, в поточному випадку це дев'ять, необхідно завершити виконання функції, повернувши індекси цієї пари чисел. Щоб пройтися по парам елементів масиву, застосуємо два вкладених цикла. Перший цикл в нас буде від нуля до передостаннього елементу нашого масиву. Last index, останній індекс, мінус один. Тобто індекс передостаннього елементу масиву. В даному випадку це індекс одинадцять, нуль, один, два. Двійка, індекс одинадцять, last index мінус один. І таким чином ми будемо йти по лівих елементах наших пар. два, сім та одинадцять. два, сім, два, одинадцять, два, п'ятнадцять, двійка лівий елемент, сім, одинадцять, сім, п'ятнадцять, семірка лівий елемент, сімка і одинадцять, п'ятнадцять, одинадцятка лівий елемент. Адже коли ми дійдемо до п'ятнадцяти, п'ятнадцять вже не буде із чим об'єднувати в пару, так як п'ятнадцять вже побуває у парі з усіма попередніми числами. два та п'ятнадцять, сім та п'ятнадцять та одинадцять та п'ятнадцять. А внутрішній цикл ми пустимо від кожного наступного елементу відносно нашого поточного лівого елементу пари порівняння g in i плюс один, тобто наступний елемент відносно нашого поточного i, і до останнього елементу масиву, до last index. А тут безпосередньо додаємо перевірку, чи дорівнює сума нашої пари nums ітий плюс nums житий нашому цільовому числу, нашому target.
І якщо дорівнює, в такому випадку ми повертаємо індекси елементів нашої пари у вигляді масиву із двох елементів i та j. Посилання на відео про масиви зараз на екрані. Таким чином, з цими двома вкладеними циклами ми будемо йти по масиву наступним чином. Спочатку i у нас нуль, а j тоді буде i плюс один, один, нуль і один, нуль і один, другий і сьомий елемент. Далі i у нас залишається нуль, а j у нас буде два, тобто додали ще одиничку. Тобто це буде нульовий і другий елемент, два і одинадцять. Далі і нуль, а j три, два і п'ятнадцять. І тут j вже пройшло по всьому циклу. Тоді ми змінюємо i. І збільшиться на одиницю, тепер i буде одиничка, вона буде вказувати на сім, а j буде починатися від i плюс один, тобто від один плюс один, це від двійки. один і два. Сьомий і одинадцятий елементи. І так само j буде на одиничку збільшуватися. І лишається одиничкою, а j два плюс один – три. Сьомий і п'ятнадцятий. Таким чином ми пройдемо всі елементи, всі пари елементів нашого масиву. Перевіряємо. Повернулися нуль та один, тобто індекси чисел два та сім. Адже два та сім у сумі дають дев'ять. Щоб детальніше перевірити роботу нашої функції, додамо ще пару чисел. Наприклад, тут додамо тринадцять, наприклад. А після двійки додамо п'ятдесят шість, скажімо. І запустимо нашу програму. Перевіряємо. Як ми бачимо, повертаються поточні індекси наших двійки та сімки. Наразі це один та три. нуль, один, індекс нашої двійки один, два, три. Індекс нашої сімки три. Адже двійка та сімка у сумі дають дев'ять, тож програма працює коректно. Тепер повертаємося до LeetCode, де ми спробуємо наше рішення. Вставили наш код, який ми написали в Android Studio. Подаємо наш код на розгляд.
Так, як ви бачите, рішення прийнято, воно правильне. І тут ми можемо побачити статистику прогону нашого коду. Тобто знадобилося двісті шістдесят три мілісекунди, щоб прогнати всі тестові сценарії, а також тут показується порівняння з кодом програм інших користувачів сервісу. Тобто наш код, на... наш код краще відпрацював по швидкості, ніж код сорока двох цілих сімдесяти сотих відсотка інших користувачів. І з точки зору використаної пам'яті він краще, ніж у шістнадцяти цілих сорока чотирьох сотих відсотків інших користувачів. Дякую всім за увагу. Наразі це все. Якщо у вас виникли питання щодо вирішення цієї задачі, прошу до коментарів або ж до моєї телеграм-спільноти. Закликаю пробувати вирішувати схожі задачі по програмуванню на LeetCode або інших подібних сервісах. Це корисно для практикування своїх навичок з програмування, а також цікаво. Вподобайка, поширення, підписка. Дякую. До зустрічі!